Привіт! Знаєш, чому твій бізнес може втрачати гроші? Давай порівняємо Pinterest проти Instagram. На Instagram ти борешся за увагу серед мільйонів постів. Але чи знаєш ти, що на Pinterest щодня більше чотириста п'ятдесят мільйонів людей шукають ідеї? Так, це справжня золота жила, але багато хто з нас навіть не знає, як її використовувати. Уяви, скільки потенційних клієнтів ти можеш втратити, якщо не займаєшся Pinterest. Можливо, ти просто не маєш часу на створення якісного контенту, або навіть не знаєш, з чого почати. Але не хвилюйся, у мене є рішення. Я пропоную тобі повну автоматизацію. Уяви, ти просто вказуєш тему, а вона створює круті зображення за допомогою штучного інтелекту. Потім сама публікує цей контент з S E O-оптимізацією. Забудь про години, витрачені на написання постів і їх оформлення. Мій інструмент сам створить контент, який приверне увагу і залучить клієнтів. Тобі залишиться лише спостерігати, як твій бізнес зростає завдяки новим клієнтам. Почни заробляти на Pinterest вже сьогодні. Напиши в коментарях «Клієнти з Pinterest».